Не чули ми кілька днів про Мадяра, а сили безпілотних систем невтомно працювали, аби помститися і виробити усе, що використовує Російська Федерація для своїх наступальних дій. Славетний спецпідрозділ Служби безпеки України «Альфа» поділився феноменальними результатами, і до цього точно причетний Василь Малюк. Звісно, друзі, поговоримо про Трампа. 47-й президент Сполучених Штатів Америки риє собі яму. І у Білому домі порівняли Гренландію з Кримом. Європейський Союз пригрозив Трампові серйозними наслідками, якщо він спробує анексувати острів, а Україна може стати центром створення альтернативи Північно-Атлантичному альянсові, тобто НАТО. Сьогодні, 19 січня, понеділок. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Хто вперше на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться, поставте свої вподобайки, коментуйте завжди, щодня, регулярно ми оглядаємо найважливішу інформацію з цього божевільного світу простою, доступною мовою. В першу чергу, що важливо для нас, українців, і для України. І, звичайно ж, діліться нашою з вами роботою і щоденною працею. Що ж, почну з того, що сили безпілотних систем поділилися дуже хорошим результатом. 17-19 січня, друзі, ось Роберт Бровді Мадяр підсумовує. Завдали результативних ударів по військових цілях та елементах логістики противника. Про що йдеться, друзі? Ураження ЗРК С-300 в Луганській області, також РСЗВ М-1991, це від Північної Кореї на тимчасово окупованих територіях. Далі, важливо, тягова підстанція Сартана, Маріуполь, уражено елементи енергоживлення залізничної інфраструктури, тягова підстанція Карань, Андріївка, Донецька область, також підстанція Азовська на 220 кВт, це Старий Крим, друзі, це трішки вище Маріуполя, і лівий берег Маріуполя зараз в блекауті. Це дуже важливо, тому що ворог використовує це наше місто як потужний хаб, який прямує, ви знаєте, з Ростова-на-Дону через Таганрог і до Маріуполя. Далі там Волноваха і вже або на Пологи, на Запорізьку, Херсонську область, або ж на Донецьк і Луганськ. Це дуже важливо. І що також прекрасно є в доробку Роберта Бровді Мадяра і наших відважних воїнів Сил безпілотних систем, це склад БПЛА 51-ї армії. Знищено два об'єкти. Це Новокраснянка, Донецька область. Чому це важливо? Я вам нагадаю, що 51-ша армія працює на Покровському напрямку. До речі, там працює 76-та дивізія, по ній також пройшлися наші оборонці. Це, згодом згадаю, 7-й корпус, який працює на Мирноградсько-Покровському плацдармі. Ось такі результати від Роберта Бровді Мадяра. Нагадаю вам, це за 2 дні, за 2 доби. Служба безпеки України, друзі, поділилася. Спецпідрозділ «Альфа» підсумував минулий рік, і вони Оголосили і показали, і я вам покажу. Відмінусували ворожу протиповітряну оборону, вслухайтесь, на 4 мільярди доларів. Ось ці кадри. Далекобійні удари спецпризначенців Центру спецоперацій «Альфа». Я глибоко переконаний, що зараз саме там найбільше зусиль докладає Василь Малюк, колишній очільник Служби безпеки України. Одна з причин, чому він не хотів йти у відставку, це те, що отакі от операції були заплановані вже на майбутнє. Ми ще такі ураження будемо бачити і ураження по самій території Російської Федерації. Так от, що було уражено, друзі? Системи С-300, С-350, С-400, також зенітно-ракетні комплекси БУК М1, М2, те, що ви зараз бачите, Панцер С-1, С-2, ТОР, всі модифікації, М1, М2, М3. Крім того, серйозних втрат зазнали російські засоби радіолокаційної розвідки. От ви бачите, радари б'ють. Це все кропітка робота, там від неба, не об'єт, подльот, гамма-Д, противник ГЕ, радіолокаційні засоби до ЗРК БУК С-300, С-400. Ну це кропітка щоденна робота. Повторюю, друзі, на 4 мільярди доларів. Тут навіть питання не в грошах, аби ви розуміли, бо Путін, продаючи свої енергоносії, він знайде кошти, але сам час виготовлення і плацдарм, де їх можна виготовляти. Не так це все і просто. Не дарма дуже багато і подвійного призначення йде з Китаю. Ну і, звичайно ж, ви знаєте, що Північна Корея вже фактично віддала все, що могла Росії з точки зору снарядів і артилерійських установок. І ви знаєте, що за останні місяці на 50% КНДР зменшила постачання, бо самих вже не вистачає. Ну а тут ще і наші сили оборони їх проріджують. Друзі, також чудова новина. Пригадуйте, Варшав'янка. Це підводний човен, якраз і Василь Малюк керував цією операцією. А це коли уразили 35 днів тому, уразили Сапсі Бейбі підводним нашим дроном новоросійську підводний човен «Варшав'янка». Так от, тоді Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що ніяких уражень і пошкоджень немає. Але сьогодні вже 35-й день, відколи, друзі, оця от Варшав'янка, як вкопана, є на тому самому місці, де її уразили. Вони нічого з цим не можуть зробити. І це очевидний факт того, що було прицільне влучання нашим підводним дроном. Я вам нагадаю, що ця операція готувалася поетапно і дуже чітко. День до того в Єйську був уражений Іл-38. Це єдина повітряна машина росіян, яка могла якраз запеленгувати ці підводні дрони. Тому Служба безпеки спочатку її винесла, а потім вже винесла і саму Варшав'янку. Ну і сьомий корпус, друзі, я обіцяв вам розповісти. Показати, на жаль, не зможу. Чому не зможу показати? Тому що YouTube не дозволить нам показати ці прекрасні ураження ворожої сили. Давайте лише на мапі я вам нагадаю напрямок, один з найскладніших. Ось Покровське, Мирноград, ми наближаємось.
Так, давайте я вам українську мову виведу. Покровськ і Мирноград. Ось, ви бачите. Так от, і на цьому напрямку працює 7-й корпус. Вище працює біля Добропілля перший корпус азовців НГУ, тут 7-й корпус. Вони зазвітували. Давайте я зацитую. За тиждень українські військові ліквідували та поранили близько 370 окупантів в районі Покровської агломерації. Через втрати особового складу 76-ї десантної дивізії на Покровському напрямку ворог планує поетапне поповнення втрат до кінця цього місяця. Через протидію українських сил ворог не може накопичити сили в районі промзони на північному заході Покровська і проводити відкриті штурми до Гришиного. Я вам нагадаю, що один з ключових напрямків, куди ворог лізе і навіть використовує по трасі Е-50, ну ось ця траса, давайте я вам її намалюю, аби ви пам'ятали, так ось таким от. Ключова траса на цьому напрямку, ось вона йде через Гнатівку, Новопавлівку, через Покровськ і ось так от. Так, росіяни використовували за останні місяці і штурмові підрозділи, і механізовані, і інфільтрація. Вони хочуть дійти до Гришиного. Чому? Тому що це ключовий хаб на цьому напрямку наших сил оборони. Тут є постійне місце дислокації і командного пункту, очевидно, офіцерського складу. І, відповідно, ну, не там топи-топи, звичайно ж, але з цього напрямку керуються всі операції, йде зачистка в Покровську. Так от, напрямку на Гришине нічого в них не виходить. І втрат ворога там дуже і дуже немало. В самому Мирнограді, пише сьомий корпус, доповідає, українці стримують ворога на півночі міста. Зафіксовано накопичення ворожої техніки біля Новогродівки, яку росіяни планують використовувати для подальших дій. Регулярно вони намагаються використовувати, друзі, механізовані штурми. Ось я вам давайте намалюю, де знаходиться Мирноград, і тут на півночі відбуваються бої. Воно то все в сірій зоні, бачимо навіть червона зона, але це інфільтраційні, друзі, заходи. Там далі тривають бої. І коли хтось повідомляє, що там здали чи відійшли з Мирнограду, це неповага до наших бійців. Ну а де накопичує ворог свої сили? Ну, от подивіться, ось є Новогродівка з цього напрямку. Це звіт 7-го корпусу по Покровському Мирноградському напрямку. Ну і, друзі, звичайно ж, поговоримо про Дональда Трампа, на жаль, 47-го президента Сполучених Штатів Америки, і всі його останнього часом заяви, особливо після 3 січня, як відбулося викрадення диктатора Мадуро з Венесуели, з столиці Венесуели Каракасу. Так от, він регулярно заявляє, що має Гренландія належати Сполученим Штатам Америки. Він розповідає, що Данія начебто не виконує свої зобов'язання захисту острова, що нібито платники податків Сполучених Штатів Америки там десятиліттями утримують Гренландію. Ну, дивіться, підхід такий самий, як в Путіна, тільки ті ж самі яйця, тільки в профіль. А Путін боявся сказати, що він анексовує і нападає на Крим. Тут Трамп не боїться розповідати, що він готовий анексувати Гренландію, але не все так просто. Ну, давайте по черзі ми все з вами розберемо. Президент Сполучених Штатів Америки написав листа до прем'єр-міністра Норвегії. Він сказав йому у листі, звати прем'єр-міністра Норвегії Йонасу Гару Стьоре, що більше не відчуває Трамп обов'язку думати про мир, хоча він залишатиметься пріоритетним для нього. Він там згадав про 8 воєн і інші, які він завершив, а от його не шанують, йому Нобелівську премію бідоласі не дали. Він, до речі, про це жаліється норвезькому прем'єр-міністру. Ну, прем'єр-міністр Норвегії вкотре пояснив Трампу, що Нобелівська премія присуджується не державою Норвегія, а незалежним комітетом Нобелівської премії, який не має ніякого відношення до уряду Норвегії. Ну, але слухайте, я вас прошу, невже колись Трамп розбирався в таких деталях? Більше того, Трамп сказав наступне вже сьогодні, що Європа має сфокусуватися на війні Росії проти України, а не на Гренландії. Міністр фінансів, друзі, Скотт Бессент Сполучених Штатів Америки ще далі пішов. Він прокоментував заяви свого президента щодо можливого контролю над Гренландією, порівнявши ситуацію з анексією Росією нашого Криму. Про це він сказав в інтерв'ю NBC. Він зазначив, що США мають асиметричну інформацію про загрози в Арктиці та що Трамп дивиться стратегічно на можливу майбутню битву за цей регіон. Які докази були, що росіяни зайдуть у Крим? Каже Бессент. Було багато доказів щодо України. Що ми знаємо? Гренландія може бути захищена лише у складі Сполучених Штатів Америки, сказав Бессент, додаючи, що такий підхід дозволяє уникнути конфлікту. На запитання журналіста, чи анексія Гренландії Сполученими Штатами Америки відрізнятиметься від російської анексії Криму, Скотт Бессент відповів, друзі: я вірю, що європейці зрозуміють, що це найкраще для Гренландії, найкраще для Європи та найкраще для Сполучених Штатів. Тобто вони не заперечують того, що вони будуть проводити так зване своє СВО щодо Гренландії. Але не втомлююсь повторювати, друзі, США – член НАТО, Данія – член НАТО. На Гренландії є база НАТО, де є американці, і для них є дозвіл розширювати її, ну, вздовж і впоперек, хоч на весь величезний острів Гренландії. І це буде 100% контроль всього, що відбувається з боку Росії і з боку Китаю, як каже Скотт Бессент, от, власне, ці асиметричні дії в Арктиці. Вони мають всю повноту там впливати, але ж ні, вони прикриваються цим і розповідають, що їм потрібен острів для захисту. Вони просто хочуть анексувати нагло, так як і Путін.
Ну, йдемо далі. В Британії відповіли на ці оці зазіхання. Дуже, до речі, дотепно відповів британський ведучий Пірс Морган. Каже, Велика Британія повинна викупити Америку назад. Зрештою, колись вона була нашою, і це посилило б нашу безпеку в Північній Америці. Якщо ви не продасте її нам, президент Трамп, ми запровадимо тарифи проти США та будь-якої країни, яка підтримає вас у спротиві цій дуже вигідній угоді. Справедливо, запитує Пірс Морган. Ну, звісно, що справедливо. Такий самий підхід. Ну і, друзі, я нагадаю вам, що Трамп же ж заявив, що з 1 лютого він вводить мита на низку країн, там і Німеччина, і Велика Британія, 10%. Тому що не проти того, розумієте, про країни проти того, щоб Трамп захопив Гренландію. Ну, хто б таке бачив, що цивілізований світ проти агресії. Так от, з 1 лютого 10% і обіцяє Трамп, що 25 червня ще буде 25%. Тобто, правильно ми розуміємо, що до 25 червня нічого не відбудеться з тих погроз Трампа. Ну, друзі, насправді найгірше, що тут є для нас, це те, що Гренландія – це відволікання уваги від України. Можливо, це і є частковий план США, тому що Трамп безпорадний, прогнути Україну, нагнути він не може, натиснути на Путіна він не може і не хоче. Відповідно, є Гренландія. І тепер, до речі, ви ж знаєте, що сьогодні 19 січня, 19-22 січня відбувається Всесвітній Давоський форум в Швейцарії, і Гренландія виходить на перше місце обговорення, а не Україна. І це є найгірше, а можливо, це і планово від Білого дому, аби не тиснути і не діяти нічого проти Кремля. Бо ми знаємо прекрасно, що зараз саме Кремль є відповідальний за те, що він не хоче припиняти цю війну. Про це всі кажуть, про це кажуть і в Польщі, всі лідери європейських країн, а Трамп просто з замиленими очима розповідає щось про Гренландію. Та й от я вам кажу, він сьогодні повідомив, що Європі треба більше займатися війною Росії в Україні, а не Гренландією. Ну, звісно. Мали проблему Росія, агресор, імперські наміри зі Сходу, а тепер от з Заходу тисне Трамп і Сполучені Штати Америки. Більше того, друзі, опитування демонструє, що американцям абсолютно не цікава тема Гренландії, по-перше. По-друге, вони абсолютно проти того, аби там підкуповували гренландців американці. І вони абсолютно проти того, аби військовими якимись діями, якимись операціями США доєднували до себе Гренландію. Натомість ЄС готує серйозну відповідь, тарифний удар по Трампові. Про це пише Financial Times. Країни Європейського Союзу розглядають можливість введення мит на товари з США на суму 93 мільярди євро або обмеження доступу американських компаній на ринок у відповідь на погрози Трампа на адресу країн, які виступають за, звичайно ж, збереження усіх прав і свобод Гренландії. Чиновники, друзі, які беруть участь у підготовці до Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який сьогодні стартує, розповіли журналістам, що ці заходи розробляються, щоб дати європейським лідерам важелі впливу під час майбутньої зустрічі з Трампом. Я вам нагадаю наступне, що от вже було відомо про те, що 18 січня вчора 27 послів Європейського Союзу обговорили його відновлення, тобто цього тарифних обмежень, і вони готові це є представити як аргумент. Найактивнішими тими, хто просуває ці мита, це є Німеччина і Франція. Кір Стармер трішки от зараз сьогодні дав задню, тому що він сказав, треба зважати, що ядерний щит США має безпосередній вплив на Європу, і вони будуть це враховувати в цих от тарифних війнах. Але суть в тому, що Європа готова до санкцій. Ну і тут рушійною силою, звичайно ж, буде Урсула фон дер Ляєн. Я вам нагадаю, що попередньо було підписано в серпні місяці минулого року торгівельну угоду не дуже вигідну для Європейського Союзу під тиском США. Ну і от тепер хочуть притримати в Бельгії і не голосувати за ці підписання, тобто не ратифікувати їх так негайно, як би хотілося це американцям. Більше того, друзі, Політіко каже, що загроза президента США Дональда Трампа ввести каральні мита проти будь-кого, хто проти анексії Гренландії, веде до того, що це стало останньою краплею терпіння Європи, і тепер вони хочуть створити альтернативу Північно-Атлантичного альянсу. Про що йдеться, друзі? Європейські держави, включаючи ті, що не входять до ЄС, такі як Велика Британія і Норвегія, більшу частину другого терміну Трампа присвятили роботі в рамках ефективної групи, яка вже діє без участі Америки. Ви знаєте добре, це є коаліція охочих. І знаєте, так випадково вийшло, так створювалася коаліція охочих, країни, які хочуть допомогти Україні, відсіюючи бюрократію Європейського Союзу, бо є Угорщина і Словаччина, які завжди накладають вето на ті чи інші рішення. Відповідно, була створена коаліція охочих. І от Політико каже, що радники з національної безпеки з 35 урядів перебувають у регулярному контакті, часто зустрічаються онлайн і особисто також, і взаємодіючи за допомогою менш формальних текстових повідомлень, вони звикли шукати багатосторонні рішення у світі, де Трамп є великою частиною проблеми. Тобто коаліція охочих була створена для того, аби допомогти Україні, і розуміючи, що США тепер не партнер, а проблема подекуди більша в питанні захисту, ніж, до речі, для Європи, ніж Росія. І що важливо, друзі, тут зауважити, що це об'єднання, воно вже відоме як Вашингтонська група. Чому Вашингтонська група? Пригадуєте, в серпні, коли було 16 серпня на Алясці зустрічі в Анкориджі Трампа і Путіна, через 2 дні була зустріч в Білому домі, де був Марк Рютте, очільник НАТО, Урсула фон дер Ляйн, очільниця Єврокомісії, європейський лідер Володимир Зеленський. І в Вашингтоні були. І саме тому назвали, зараз це називається, така кодова назва Вашингтонська група. Так от, коаліція бажаючих почалася з України, пише Політіко, сказав інший дипломат цьому виданню, але вона створила дуже тісні зв'язки між деякими ключовими фігурами в цих столицях. Вони зміцнили довіру і здатність працювати разом. Вони знають один одного по імені, і їм легко зв'язатися і відправити повідомлення. У листуванні з лідерами Вашингтонської групи також фігурує сам Зеленський, що додає ще одну інтригуючу ідею, зазначає Політіко. Україна, безумовно, найбільш мілітаризована країна серед представлених, що володіє величезною армією, високотехнологічною індустрією виробництва безпілотників і великим, великим досвідом ведення війни, ніж будь-хто інший з членів коаліції охочих. Якби до військової могутності України доєдналась міць Франції, Німеччини, Польщі та Великої Британії, потенційна збройна сила коаліції бажаючих була б величезною і включала б як ядерні, так і неядерні держави. І, друзі, це звучить справді дуже тверезо, не фантастично, тим паче, що НАТО як структура не забороняє членам Північно-Атлантичного альянсу створювати подібні формування з іншими країнами. І, знаєте, оце от Вашингтонська коаліція охочих з Україною, це справді звучить реалістично. І я думаю, над цим потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. І в той же час, ви знаєте, що Трамп запропонував створити Раду миру, яка буде займатися там створенням всіх умов відбудови сектору Гази. І туди вже долучилися Італія, Угорщина. Нагадаю вам, вхід в цю Раду миру коштує 1 мільярд доларів. Що найцікавіше, ну навіть не найцікавіше, а найцинічніше і найдикіше, це те, що запрошення отримали, вже, до речі, навіть є нібито от фото підтвердження, документ, ось цей от, отримав диктатор Лукашенко, і Пєсков сьогодні заявив, що отримав Путін запрошення до Ради миру. Тобто геноцидники, терористи будуть займатися миром і процвітанням в секторі Газа. Більше того, в Білому домі припустили, та не припустили, а це є в тих 20 пунктах плану, та, які затвердили в Берліні в минулому році, там, де були американці, делегація, європейці, Україна, що подібну Раду миру хочуть створити для України та Венесуели. І, очевидно, туди теж хочуть запросити таких, як Лукашенко і Путін.
Така Рада миру не потрібна нікому, тому що треба шукати методи, як зупиняти Росію, як бити по ній, як змушувати її припиняти війну, а не намагатися домовлятися, тим паче запрошувати їх до якихось рад миру. Пригадайте, що була пропозиція влітку цього року, що Росія війде до гарантів безпеки України. Ну це нонсенс і маразм. Країна, яка напала на нас, агресор, буде гарантувати нам якусь безпеку. Нам не треба взагалі нічого від Росії. Нам потрібно в ідеалі, аби вона зникла, середнє проміжне такий варіант, аби вона розвалилася. Ну і найменший, так, чого ми хочемо, це те, що Росія припинила свої наступальні дії. Як це зробити? Бити по Росії, виносити її нафтопереробну промисловість, бити по портах, конфісковувати, зупиняти їхній тіньовий флот, як це робили напередодні буквально за останні кілька днів Німеччина і Італія. Це будуть дієві кроки, а не запрошувати геноцидників і вбивць до Ради миру. Тим паче, друзі, Володимир Зеленський повідомив, що Україна має інформацію, про це казав, до речі, казали в головному управлінні розвідки, що Росія збирається завдати шкоди українським атомним електростанціям. Про це Зеленський сказав вчора в вечірньому повідомленні. Якби росіяни дійсно серйозно хотіли закінчити війну, вони б зосередилися на дипломатії, а не на ракетних ударах, не на блекаутах і спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані по об'єктах, по яких Росія проводила розвідку для ударів. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не є пріоритетом. Ще одне, друзі, підтвердження того, що Росію можна зупинити тільки силою, і вони розуміють тільки мову ударів і ляпасів. Я вам нагадаю, що зараз в Україні, і про це сказали, до речі, у нас в уряді, вся наша енергетика тримається на трьох атомних електростанціях. І саме Росія вивчає, як вдарити по них, аби зробити повністю блекаут для всієї України, і намагаються в першу чергу це знеструмити і знекровити Київ. Ви прекрасно знаєте, як безжально вони по ньому б'ють. На це в Білому домі закривають очі. Ніхто нічого не коментує. Кожні ракетно-дронові комбіновані удари для Білого дому вони просто невидимі. Але якщо треба вийти агентству Reuters і сказати, що Україна не хоче до миру, то Трамп тут як тут, звичайно ж, зразу це заявляє. Ну і, звісно ж, на завершення хочу вам розповісти. Пригадуєте, про літаки ми з вами говорили, що Л-159 Петр Павел, президент Чехії, він був з дводенним візитом у Львові і в Києві. Він пообіцяв, що можуть ці літаки продати Україні. Ми знаємо, що антиукраїнський уряд зараз очолюваний Бабішем, Андрій Бабіш, олігарх, який хоче на всьому заробляти, медійний магнат Чехії, сказав, що вони не продадуть Україні Л-159, і каже, бо нам вони самі потрібні. Ну, ми вже бачили, друзі, як в Європейському Союзі збивають безпілотники. Дуже б цього не хотілося, щиро кажу, але якщо таке буде, ми побачимо, як в Чехії будуть боротися з дронами і який відсоток буде збиття. В той час, коли Сили оборони України більше 90% інколи збивають усе, що летить, в вересні Польща продемонструвала, що вони збили ледь 20% безпілотників, які залетіли аж до Варшави. Тим паче, що піднімали F-16 з Нідерландів. Вони, європейці маються на увазі, і такі як уряди в Чехії, абсолютно недооцінюють вагу Сил оборони України як щит для Європи від агресора. Друзі, це були найважливіші новини станом на 19 січня понеділка. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Якщо ви тут вперше, то нагадую, що щодня ми проговорюємо найважливіші події в цьому світі, аналізуємо їх. Звичайно ж, в першу чергу ті події, які важливі для нас, українців, і для нашої з вами України. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.